Пане міністре, шановні пані та панове українські дипломати, усі працівники і працівниці дипломатичної служби нашої держави. Вітаю вас з професійним днем, вдячний вам за роботу заради інтересів України, інтересів кожного і кожної в нашій державі, наших, наших людей. Ми проходимо вже третій рік повномасштабної війни, зберігаючи незалежність України, свій суверенітет, здатність нашої держави досягти і досягати необхідних результатів. За рік, що минає, Україна змогла стати сильніше, змогла стати ближче до мети, яка об'єднує весь наш народ. Нам потрібно здолати окупанта, перемогти це зло. Нам потрібен справедливий мир, і кожен, кожен з вас повинні працювати саме заради цього. Бути послом України, бути українським дипломатом – це бути людиною, яка може відповісти абсолютно конкретно на питання, що саме було вами зроблено для наближення миру, для захисту інтересів України, українців. Наступний рік буде ключовим з точки зору саме цього завдання. Ми повинні зробити все, щоб двадцять п'ятий рік став для України роком справедливого миру. Ми всі розуміємо, що в січні після зміни адміністрації Сполучених Штатів Америки відбудеться і багато змін в міжнародних справах. Наступного року в деяких ключових країнах, в Німеччині, Польщі, передусім, та інших, будуть вибори. І також постійно змінюється внутрішній баланс сил та настрої в таких регіонах, як Близький Схід, регіон Затоки, Північна Африка, Сахель, Латинська Америка. Потрібне просування інтересів України у відносинах з Індією, Китаєм, іншими державами Азії, розвиток реального партнерства з Японією, більш змістовні відносини з Кореєю. У світі є сотні напрямків відносин, в яких для України потрібен реальний, конкретний, відчутний результат. І саме це ваша робота. Бути в усіх потрібних кабінетах, бути у медіа, бути в спілкуванні з усіма потрібними для України людьми, бути зрозумілими так, щоб Україна мала необхідний результат. Я дякую всім тим, хто працює саме так, хто працює не просто на втому в кінці робочого дня чи на вдячність безпосереднього керівника. Не з дев'ятої до вісімнадцятої години, а на результат для України. Окремий напрямок – це Безумовно, Європейський Союз. Все, що потрібно для повноправного членства України в Є С. На всіх рівнях в Є С, від найвищих інституцій до громадських лідерів, голос України має звучати впевнено, конкретно і переконливо. Нам потрібен вступ в Євросоюз. Наступного року ми маємо зробити для цього максимум в процесі перемовин і розбудові відносин з партнерами в Європейському Союзі. Тому головування Польщі, а у другому півріччі Данії в Є С мають стати історичними для України. Я розраховую на подальше наповнення змістом нашої роботи з НАТО. Усі ми розуміємо, що запрошення України в НАТО та членство в Альянсі можуть бути рішеннями виключно політичними. Завжди потрібна сміливість лідерів, щоб ухвалити і ухвалювати те чи інше рішення. Але сміливість лідерів у таких питаннях, як зміна геополітичного погляду на ту чи іншу країну або як визнання лідерами глобальних помилок попередніх часів в його країні, завжди базується на вимогах суспільної думки. Коли суспільство робить крок вперед, лідеру держави, навіть представникам старої школи, складно залишатись на попередніх позиціях. Тому дуже важливо, щоб робота щодо НАТО для України не була тільки кабінетною. Дипломати у відносинах з відповідними країнами та усіх інших країнах, які можуть допомогти з важливими рішеннями, повинні в щоденному режимі працювати на відповідну думку, відповідну суспільну думку. І тими засобами, які працюють, а не просто тими, які зручні. Партнери мають знати, що може дати Україна Альянсу, чому це буде краще для всіх і як це стабілізує глобальні відносини. Альянс для України – це досяжно, але досяжно тільки тоді, коли за це рішення б'ємось на всіх рівнях, на всіх потрібних. За роки війни ми налагодили системну роботу з багатьма партнерами щодо зброї для наших хлопців і дівчат на передовій. На рівні Офісу, на рівні Міністерства оборони, на рівні Міністерства закордонних справ, на рівні військового командування, на рівні посольств. Я хочу подякувати всім, хто був залучений і хто зараз залучений. Така ж системна робота має бути налагоджена щодо всіх аспектів справедливості миру для України. Це так само важливо, як і постачання зброї. Треба проводити нашу політику і нікому не давати щось вирішувати за спиною України.
Відповідальність Росії за цю війну має бути. Санкції проти Росії мають працювати стільки, скільки потрібно нам для того, щоб тиснути на Росію. Вже є рішення щодо використання заморожених російських активів на користь України, але потрібно йти далі, шукати ті російські активи, які ще не заморожені, шукати активи всіх російських воєнних злочинців та політичних спільників Путіна. Такі кошти в Росії заробляються завдяки корупції, а отже в багатьох юрисдикціях такі кошти можуть бути заблоковані навіть не тільки через цю ганебну війну, але й через злочинний характер набуття цих коштів. Треба працювати більше, щоб російські активи працювали на наш захист, на наше відновлення. Це справедливо. Також ваше завдання працювати якнайбільше з усіма партнерами, які вже інвестують або можуть стати інвесторами в наше внутрішнє українське виробництво зброї, в наші спільні проекти з відновлення. Потрібно працювати з усіма партнерами на рівні держав, компаній, на рівні медіа, на рівні церков, це також дуже важливо, академічної спільноти, зі сфер мистецтва та спорту, з усіма, хто може долучитись до нашої політичної, інформаційної, культурної роботи. Всі форми дипломатії, від звичної до м'якої сили, від дипломатії перших осіб і парламентської дипломатії до дипломатії сердець, все, що може зміцнити Україну, повинно працювати заради України. Будь ласка, шукайте саме таких співробітників для української дипломатії, хто може забезпечувати реальне виконання завдань для України. Зараз ми разом з міністром закордонних справ, разом з нашою командою в офісі, ми погодили ряд нових призначень для а, українських дипломатів, для а, представництв України, для українських посольств. Рішення стосуються наших представництв в усіх регіонах світу. Кожному регіону ми даємо необхідне посилення. Призначаються зараз також суспільні громадські лідери, такі як, мабуть, ви публічно вже це розумієте і чули, такі як Наріман Джелял, пані Альона Гетьманчук, Федір Шандор, Юлія Федів. Я прошу кадрових дипломатів, представників систем Міністерства закордонних справ допомагати в усьому таким людям, новим людям. І, будь ласка, посилюйте систему нашої дипломатії тими людьми і співпрацею з тими людьми, хто довів, що вміє здобувати необхідне для України, необхідне для всіх нас, для всіх українців. Я вас вітаю з вашим днем, з вашим святом. Дякую за запрошення. Слава Україні!
Героям слава!
Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Діденка Анатолія Никифоровича, начальника управління Міністерства закордонних справ України. Задорожнюк Наталію Іванівну, директора другого територіального департаменту Міністерства закордонних справ України.